І всім привіт, з вами Мирослав і
Богдан, привіт, привіт.
І сьогодні ми будемо грати в Toilet Tower Defense, і сьогодні, як ви бачите, буде нова обнова. І я просто трохи захворів.
Тому що подивитись, 2 хвилини, 2 хвилини 40. Ой, 2 хвилини 40 секунд. Це дуже, дуже, дуже скоро буде.
Так, чекай, в мене від. Ну так. І в мене все залагало чомусь. І ми сьогодні просто будемо, поки 2 хвилини. Ви можете просто пропустити, просто ніби поскіпати. Ага, в мене і через інтернет вибило. Так, і ми вернулися, коротше. І, до речі, нам хіба бусти дали? Вибачте, що ви пропустили, як нам дали бусти, але це не було трохи цікаво. І моя теорія.
Подивитись, 30 секунд, 30 секунд. Якщо що, ви могли б зайти в цю гру та все.
Зараз щось. Зараз щось буде велике, до речі. Зараз щось має бути велике.
Мені кажеться, тут буде, от пам'ятаєте, от якщо ви не грали в цю гру, то, ну, окей, ну тут, ось тут, Мирослав, йди на спавн, йди сюди на спавн.
А, точно, івент, івент.
Ось тут був Годлік. Тут був Годлік якийсь.
Давай!
О, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Давай, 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 давай. І нуль. Restarting. Все, зараз рестартнеться по логіці.
Дивитись, ось цей чел був Годлік, якийсь Present Man Titan.
Ага, минулого.
Він був дуже імбовий, в нього дамаг забрали.
О, до речі. Окей, все.
Мені так кажеться, тому що от я стою в повітрі, подивись.
Да. Чому воно не рестартується? Ну.
Може, спочатку по нормальним серверам?
Все, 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 обнова, обнова, обнова.
О.
Обнова сюди. Так.
І що новенького тут? І давай, заходь, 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 телепортінг.
А, мене тепекнуло <clears throat> на повний сервер. Опа! Ого!
Вау.
Імба. Gift Hunt.
Мене теж на повний. О, Мирослав, привіт, привіт, привіт.
Christmas event, Christmas event.
О.
Тут ultimate, ultimate, ultimate і годлік.
О, давай, пішли, що тут, що тут? Мирослав, ми знаємо, що робити.
Ага.
Пішли в новий івент.
Давай,
Я бачу його, я бачу його, я бачу його.
я теж. Santa Workshop. Давай, починай, починай, починай.
Мирослав, давай ти зараз будеш просто, типа, вбиватися, а я фармити.
Добре, добре. А ні, мені треба бабки зараз на Джигернаута. Ну, блін, ну я дуже радий на обнови.
Тоді я ставлю?
І, до речі, ультимейта додали, це дуже імбово. Але мінус, один мінус.
Ага, і ультимейтів зараз просто мільйони.
І напевно, але напевно фармера не додали юніта. Давай hard, давай hard. Давай hard, бо нам більше дадуть. Давай hard.
Мене ще грузить. Загрузка необхідних ресурсів.
Чекай, а де початок? Де початок? Все.
Давай не hard, давай хоча б медіум.
Ні, давай hard, давай hard, пробуємо, давай hard. Тому що тут
А сколько там дають? А сколько там дають?
200 і 100, тому що ніби на easy там starter units у нас Epic плюс, а 300 мені дали.
Мені теж. Я зараз поставлю свого юніта. Чи ти?
Добре, я фармилки.
А, загрузка необхідних ресурсів.
Police toilet.
Давай, грузи. А, мене ще й вибило. Дуже прикольно.
Ой, добре. Ну, і ти зможеш перезайти, надіюсь, так? Чекай, мені треба давай. Автоскіп.
О, тут знаєте, тут якийсь камерамен Титан з якимось там з Сантою.
Все, все, все.
Якийсь він заражений зомбі якийсь.
Я Джигернаута поставив.
А,
Ти зможеш зайти?
телепортинг. Я жду телепортинг. Телепортинг.
Ну, тебе тепехає до мене?
Ну так.
А, добре. Добре, я просто тут уже фармлю.
О, мене тепехнуло, мене тепехнуло, мене тепехнуло. О, вже третя хвиля?
Так. Хіба? Я просто оцей от мій пацан дефає буде. Зараз дефати.
Мирослав, може, пожалуйста, українськими словами? Я нічого не розумію.
Ну, просто зараз ніби буде захищати.
Не розумію. Не розумію.
Ніби захищати оцей, типа, ніби Джигернаут буде зараз. Ого, опа, опа, опа. Треба, напевно,
Мирослав, постав свого замідлялку. Якщо ви не знаєте, то в Мирослава є замідлялка якась.
Gravity Gun називається. Ну так все, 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 мінус, мінус боса.
І що це таке?
Мініган якийсь. Що?
Хто це зробив?
Все, вони заморожені.
Морозиво, морозиво.
А Frozen це що означає?
Ну, заморожені.
Ну, коли вони заморожені, вони не можуть ніби рухатися, але ти їх прокачати можеш все одно.
Та я не можу свого чела поставити.
Ага, так вони заморожуються ідеально. Але ми прокачати їх можемо все одно.
Мирослав, я не можу практично всі свої юніти я не можу поставити.
Чому?
Та тому що тут місця не вистачає.
Чекай, скільки? 6 тисяч ЛБС. Ну я качок. Богдан. Все, я ставлю заповільнення. Десь. Як в тебе місця нема? Ну, по логіці ось тут немає усипити. Все, я заповільнення я поставив.
У мене така штука є, чисто я, коли я чисто качок. У мене тут качок.
Це,
Опа, все, подивись, оце я через 10 хвилин, коли я пішов в зал, подивись на мене. Я.
це я, коли я в перший раз пішов на качалку, в качалку.
Чому ти повторюєш за мною? О, все, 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 все.
Твій що просто заморожений.
А, все, ідеально. А він тепер не. Все, подивись, він тепер не рухається. Оце буде проблема, до речі. А, я зрозумів. Тобто на easy моді там нічого не заморожується, просто такий, а на харді просто заморожується. Але нам треба на харді.
Я не можу нікого поставити, крім якихось маленьких челіків, які 40 тисяч дамажать.
Ну так чому ти не можеш тут поставити? Тут то бургер чи що? О. На, подиви, вакуума вирубаємо.
Я ніде.
О, ні, юфошка, юфошка, юфошка.
А ви дивилися на шорт? Ви дивилися на шорт, там, де ми з Мирославом покупали ось ці юніти?
Да, до речі, і, до речі, скоро обнова в Blox Fruits вийде. Да. <clears throat> Готуйтеся, готуйтеся, пацани. Бо, напевно, більш. Я ніколи не бачив, як дівчата грали в Blox Fruits. Тобто, пацани, готуйтеся, обнова була за рік тільки що. І цього якраз у мене в 7 годині буде. Ми, якщо зможемо, можемо зняти відео, але це не точно, тому що Богдан любить спати. Як, ну, я люблю спати.
Яблуко їсти. Яблуко їсти.
Ну так. Так.
Коли ми знімемо, піду просто яблуко їсти.
Ну. Та блін, а як він. Але оцей дуже пацан прикольно виглядає на графіці.
Скільки твій чел буде заморожений? Скільки він заморожений буде?
А ти щось поставив чи ні?
Ні, крім сад, тому що вони.
А, все, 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 його розморозили. Коротше, він безтолковий зараз. Мені Джигернаути треба просто прокачувати. Опа, прокачав. А чому ти там не можеш когось челіка тут поставити там ту, ну?
Я не можу.
Ну так вгадай, хто потратив всі свої геми на якогось юніта, який ти навіть не знаєш, як його використовувати.
Я понімаю.
Ну, так. <clears throat> Ти розумієш, я зараз соло дефаю, і ти нічого не робиш. От прикол.
Я питаюсь знайти місце там, де можна поставити мого юніта.
І, до речі, вибачте за мій голос, просто я був захрип, я трохи хворий.
Якщо ви чуєте, що мій голос теж, то я теж захворів.
Угу. Тому що, Богдан, тобі не треба було бігати так багато на рісесі. Ого, який чувак.
Де мені не треба було бігати так багато?
На рісесі.
Паркур. О, я тільки що баг дійшов. Так.
Я просто нікого не можу поставити. Ми тільки просто безполезні якісь.
Ну, так, я сам дефаю, я сам, мені навіть тебе не треба. Все, все, зараз буде клешньою, брат. Опа, опа, опа. Ще раз можу прокачати. Та ну, міч, зараз челік задефає, просто виграє катку, а ти що будеш робити? Нічого.
Ладно, я ось таких мелких буду ставити.
Мелких які? О, я геній. А, ні, я не геній. Giant Dual Blade. А що це таке?
Мирослав, твого чела заморозили.
А, нам. Ой, а мені нам хана, все. Наш канал то заморозили. Нащо ти поставив віп камерамена, якщо він нічого навіть не робить? Нам так хана, нам зараз так хана. А як? А як він здох? А чому ти не можеш Very Important Titan чи кого поставити? До речі, якщо ви хочете, щоб ми зняли.
Тому що місця нема.
Я в Санти. Якщо ви хочете, щоб ми зняли там ranked, ніби режим, там ranked PvP, то можете написати в коментарях. І знаєш, що я тільки що вийшов за карту?
Де ти?
А, вікно, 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 йди до вікна. Іди сюди, сюди, сюди. Подивись, де ти?
Зараз, секунду. Я просто всіх зараз прокачаю, щоб вони хоч щось робили.
А ти постав Very Important Titan.
Я не можу, місця нема.
Та ну. Допомагати будеш сильно, але йди за мною. Та йди сюди.
Секунду.
Так, мені треба гігачата прокачати.
Добре, давай.
Давай, йди за мною.
Що?
А все, мапа не безкінечна. Я пам'ятаю, в Хеллоуін івенті вона була безкінечна. О, куди ти заліз?
О, зараз твій чел просто всіх дамажить. Він просто всіх розносить.
Я знаю. Куди ти заліз?
Тобі не вистачає тільки його пушка та все.
Блін, автоскіп виключаємо.
О, ти з автоскіпом грав?
Так.
Угу.
Все, подивись, подивись, в нього ракети є у цього гігачата. Нам треба скіпнути. Ні, не треба.
Ні.
Я скіпнув. Ага-га-га-га. Так. Я, до речі, навіть Санти прокачав на максималку, то мене нічого. І чому я маю дефати, коли в мене навіть Санти не на максималці? Цей режим досить довго проходити треба.
Давай скіпаємо. Я поняв. Я поставив, щоб він заповільнював ще. Ага, той пацан, що заповільнює, то все його ніби. Я би хотів, щоб цього ну, Титана мого мамена якось розморозили чи якось. Чи що? Та ну, та коли його розморозять? Прокачка, прокачка. Все, в мене той заповільнив. Пацан той, що заповільнює. Якщо мене зараз Джигернаут заповільниться і все. Я знаю, де постав. Постав тут титана твого, чи він такий великий. Та ну, та коли ви вже розморозите мого челіка?
Не знаю.
Та а чому ти тут не можеш поставити? Просто, ну, ось тут постав і все. І буде дуже файно.
Де, кого?
Ну ось тут, вері, ну, того титана чи що.
Давай, де, покажи.
Ну ось тут, ось тут, ось тут.
Я його питався тут поставити, тут нема місця.
Все! Не прикалуйтесь, подивись, мій Джигернаут заморозили, але в нас є оцей Сігма. Чи хто? А подивись, оцей пацан Сігма Мен, чи що? А все, Джигернаути заморожили.
Він хоч щось робить?
Так, він нам той ще бустить дамаг, поняв? Мав би бустити. О, я геній, я геній, я геній, я геній. Бум. Все, тепер в нього буст на damage. Ага, я не геній, я передумав, я не геній. А може, я геній? Так, я просто тут всякої фігні. Я зрозумів, ти взагалі нічого не хочеш ставити.
Я поставив.
Нормально. Ну так що, нам треба автоскіп включати. Ми зараз наших глядачів затримаємо тут на 20 хвилин для одної катки. Давай, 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 давай. Ну, так нам зараз хана, все. Якщо вони зараз пройдуть, це не проблема буде, тому що нам хоча б треба просто подивитися. Ми нічого не подивилися, ми просто подивилися, на які юніти були в крейті, і все. Чекай, ми зараз здохнемо чи ні? Ні, не здохнемо. Добре, добре, добре. Мені би оцього челіка розморозити.
Мирослав, а ти пам'ятаєш, що у нас є група?
Так. Група? А, так, до речі, у нас є група в Телеграмі. Вона ще не готова, але вона скоро буде готова. Якщо ви хочете зайти в неї, то ми скоро випустимо ніби як ссылку, і ви зможете зайти туди.
Угу.
Чекай, мене ще залагало знову так.
Так. Ми так довго вирубаємо їх. Так. Да, ми зараз нас проходять. Так, Богдан, ти щось ставиш чи ні? Просто я один, який єдиний ставить.
Подивись, Мирослав, подивись сюди.
Я бачу.
Ось тут всі клади я можу поставити тільки ось їх якісь мелкі.
А вони навіть не допомагають. Та все, мені якось, ну, без різниці, я ставлю автоскіп. І, до речі, я Джигернаута прокачав, все, тепер у нього рука буде.
А скільки тут волн?
50.
Нащо ти автоскіп поставив?
Тому що нам не можна програти. О, ну хоча нам можна програти чи ні? Так, я поставив цього челіка, хай заповільнює, у нього тут файний радіус на початку буде. Мгм.
Мирослав, твого чела вже знесли 10, 12. О, в нього восстановилося все.
Я знаю. А чому він щит не юзає? Подиви, в нього наноситься. Але якщо в нас зараз той, ну, у нас оцей титан мов момент заморозився. Чекай, а оцей пацан.
А в мене чуть ли не всі мої віпи, камерамени, вони всі просто заморозились.
Я бачу, я бачу. А мені челіки, просто. Ага, я Джигернауту не можу теж поставити, тут то ви прикалуєтесь. А де мені його? Я можу щось поставити зараз чи ні? Не можу. Тому що титани завеликі.
Так ось так в мене теж. В мене всі мої титани завеликі.
Я просто на кожному куті поставив, щоб вони той заповільнювали. Я не знаю, як ми можемо програти, тому що тут заповільнювання, купа.
А ви знаєте, що бачите всього юніта, який Мирослава, який заповільнює? В мене він був, але він був дуже-дуже поганий.
Поганим, так. Боже, а чому вже 15 хвилин ми проходимо? Ну, я би думав, що ми зараз нам час програти може. Ага.
Ні-ні-ні, ні, нам не час про Мирослав, автоскіп виключай, виключи автоскіп.
Так. А все. А так все, ми здохли, подивись. Подивись, їх всіх заморожили.
Нам тепер капець, подивись, всіх заморожили. Всіх, подивись, всіх. Всіх заморозили, все. Нам капець. Нам капець, нам капець. Ти бачиш, подивись, наших двох найсильніших юнітів кікнули. Так, чекайте, у мене щось інтернет залагав. І Богдана не чути, там зараз Богдана не чути тупо. Богдана не чути. Ну. Богдан, коротше, зараз. Коротше, ми вернулися. І у нас 70 candy, і ми не можемо купити кейс чомусь. А може мені. А, мене робоксів немає. <coughs> Вибачте. Так, tasks. <coughs> Я не розумію. А, так все. Нам капець. <coughs> Ми нічого не можемо зробити. Чому?
Мирослав, треба знайти. Давай попробуємо знайти зараз gift якийсь.
І так, що знайти?
Мирослав, тут спрятані якісь подарки, тому що бачиш, тут, якщо зайти, тут є три, ну, дерево, та тут missing gift. Find the gift in the lobby, Trading Plaza, Santa World and Dream World.
Санта. А, так будуть подарунки і там, але давай, я не думаю, що буде.
Мирослав, давай. Мирослав, мені кажеться, я щось знайшов.
Я знайшов перший, я знайшов перший. Йди до Trading Плази.
Де він, де він?
Біля Trading Плази йди.
Мирослав, давай тоді я буду іскати.
Я, ну,
О, тут ельф-камерамен, який може поговорити. Давай ти будеш на Trading Plaza іскати, а я буду іскати на обичному.
давай, давай, давай. Нам треба, якщо щось спідранити. Так, про. А, ні, немає, я не можу. Ага. А. Так, і я не думаю, що там так багато буде подарунків, тому що, ну, ніби по логіці
Мирослав, 12 подарунків. Мирослав, 12.
12, добре. Чекай, в мене є скейтборд оцей.
І якщо ви побачите на Мирославому екрані, що подарунок, то напишіть в коментарях.
Якщо я не бачив. Так, о, ще один. Так, ну це дуже easy.
Ага, в мене, мені кажеться, що я нічого не знайду, тому що я просто.
Я вже знайшов три по логіці, так? А ні, два. Ну, три, та. Я просто тут шукаю, в мене ще є віп скейтборд, просто тако стрибаю. Угу. Це буде. О, чекай, не що подарунок. А, ні.
А як подарунки виглядають?
А вони подарунки виглядають як подарунки.
Ну, я тут около. Я тут так багато подарунків.
Ну, є ніби жовті, є червоні, жовті. Так, я пам'ятаю, я бачу щось, я бачу там. Може, це ніби як юніти, я можу тут полетіти.
Я поняв, як іскати все.
Я просто зараз буду йти та старатися знайти.
Ага. Ага, я знайшов один в Трейдінг Плазі, але вже тут немає. Знайшов ще один, окей. Та все. Ну, по логіці тут має ще бути трохи десь. Я не знаю, де. А може. Може, десь тут. Ну.
А ви побачили на Мирославому комп'ютері, що тут якийсь подарунок?
Бо я, наприклад, ні. До речі, напишіть в коментарях, чи ви хочете.
О, я знайшов подарунок! Я знайшов подарунок.
Де, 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 де?
Мирослав, ти ще на Trading Plaza.
Ну так, але нам треба всі зібрати. Нам не.
Так, я знаю. Я зараз. О, тут щось додали новеньке. Все, я поняв, як виглядають подарунки, та я їх зараз всі знайду.
Ну, а тобі що, ніколи подарунки в реальному житті не дарували? Знайшов ще один.
Мені дарував, але я не мав як вони виглядають.
А, ну,
Вони просто я знайшов рядом з безконечним режимом.
так я теж був його знайшов там.
О, около АФК зон.
Ну та, тому що біля зони там Саймон ще буде біля зони оцієї Саймон. Ну, я на Трейдінг Плазі не бачу багато подарунків, я просто знайшов десь 5. Я думаю, що я вже
Я тільки два.
Я піду, напевно, в лобі. Я зрозумів, просто біля оцих зон просто буде і все. Мені цікаво, чи я до тебе тепехнуся. Ага, я до тебе тепехнувся, добре? Так, я знаю, де подарунок один може бути. <gasps> Я знаю. Не. <gasps> Я знайшов ще один подарунок, ні? А, то не то. АФК. Так, АФК має бути подарунок, так? <clears throat> Я бачу подарунок біля АФК. Я бачу подарунок.
Я зараз якимось чимось швидко потрейдюсь.
Я надіюся, я зараз знайду ще один. <clears throat> А ти на що трейдити буду? О, до речі, в мене дуже багато коїнів.
Та тут мені якісь нових юнітів дають.
Ну, так, так, так. Так. Я знаю, де ще один може бути подарунок. А, ні, нема. А, ні, то не то, не то, не то. Чекай, я тут брав подарунок, ні, так? Чекай, один. Давай паркур, паркуримо. Ну, я поки не бачу подарунок. О, у мене 100 тисяч, які може бути, а не може. Я просто по деревах паркурю зараз. Я думаю, біля режимів швидше всього має бути десь подарунки.
No idea who you are, but I'm just asking you this because.
Я знаю, може, біля PvP може бути подарунок якийсь.
Okay.
Мирослав, так ти не треба. Тобі треба іскати на трейдинг паузі.
Так я думаю, я вже знайшов всі, може.
Ні.
Я просто хочу пошукати, ніби, а скільки треба знайти, щоб щось там отримати, чи що?
12.
Ну, я вже. Три. Я знайшов п'ять. Хіба як? Окей. Drill World. Ну, біля Trading Plaza є якісь. Біля Post Office може має бути. Біля Post Office.
Я зараз просто стараюсь знайти.
Ти би знав, де я заліз.
Мені так кажеться, що вони будуть якось.
Я заліз. Я так дала. Я заліз на Trading Plaza тупо. Я заліз наверх. О, ти би знав, де я зараз. Ти не знаєш, де я зараз. Та ну, давай, паркур, паркур, паркур.
А напишіть в коментарях, що ви хочете на Новий рік.
Богдан минулого року получив PlayStation. <laughs>
На який я зараз знімаю з Мирославом відео.
Так, о, я геній, я геній. Так, чому мені трейди кидають? Мені все. О, все, я знайшов біля Ендлесу, коротше, там під Ендлесом знайшов. Мені треба трейди.
Так, іди до трейдинг пауза, тут буде рядом.
Такі, я знаю, я вже був брав його.
А ось там ти брав, йди за мною, йди за мною. Там брав.
Де? Де, де, де? Чекай, ти в мене прям два пікселя стрибаєш? Ай, та, я тут брав, я брав, я брав, я брав, я брав, я брав. Так.
А можеш мені показати на трейдинг паузі де?
Добре. Добре, я на Trading Плазі вже тепехнувся. Давай, давай, грузись, грузись. Так, все.
А подарунки іскати якось. Мирослав, це відео дуже довге, мені так кажеться, буде.
Ага, подивись, от отут, от наверх.
Но я надіюсь, ви взяли щось поїсти. О, Мирослав, тут наверху, бачиш, там наверху був подарунок.
Я знаю, так я тобі показав, я знаю, я був взяв уже.
О, зайди за мною ще.
А ось там є якісь. А давай ти будеш в лобі, а я буду не в лобі.
Біля фонтану подивися.
Мирослав, давай я буду іскати в Трейдинг Паузі, а ти будеш іскати в.
Я Богдан, Богдан, Богдан. Богдан, я думаю, що це відео вже було досить довгим. Я думаю, його треба вже закінчувати, тому що нам не треба якось забирати час в наших підписників. Щоб може, якщо ви хочете, ми можемо зняти відео там, де будуть всі подарунки, щоб ми могли вам показати, де всі подарунки, і ви могли знайти там, щоб ми вам допомогти. І ви хочете таке відео, наприклад?
То давай, Мирослав, 10 лайків чи що? 5 лайків.
Ну, давай. Давай, 5 лайків.
То
І всім дякую за перегляд.
я знайшов. Мирослав, я знайшов ще один подарунок. Давай на останні секунди цього відео.
Де?
Йди на спавен Трейдинг Плаза.
Ну, далі.
За мною, за мною. За мною, Мирослав.
Так. Так, до речі, де ти мене ведеш? Так я тут вроді би брав його чи ні? Та, я брав, я брав, я брав там.
Ну, добре, давай. На останніх секундах будемо прощатися.
Так. І всім дякую за перегляд.
Всім пока-пока.